Чому потрібно бути смиренним Господом? Багато хто задається питанням, чому я повинен комусь коритись. Але ніхто навіть не задумується, що це гріх. Богу потрібно бути покірним і виконувати Його волю. Все чітко, як прописано у Святому Писанні, і якщо людина цього не буде робити, ця людина вже чинить гріх. Якщо ж людина не кориться Богу, значить, вона кориться дияволу. Таким чином, коли є час почитати Біблію, людина біжить дивитися якийсь серіал, замість того, щоб попроповідувати людям та слухати проповіді, людина може йти і поклонятися комп'ютерним іграм, якимось кумирам чи займатися ідолопоклонством. Це все є гріх, це не врятує від смерті чи від бісів і не подарує щастя в житті. В людини на першому місці повинен бути Бог. Тільки з Богом людина може пізнати істину, справжню, божественну любов і силу Божу. Людина зможе отримати Господню благодать і пізнати Царство Небесне.